Сьогодні овни відчують внутрішню силу та мотивацію для вирішення важливих завдань. Ваша енергія буде на високому рівні, тому настав час взятися за проєкти, які ви відкладали. У стосунках можливі невеликі непорозуміння через ваше бажання контролювати ситуацію. Будьте терплячими та відвертими зі своїм партнером. Для тельців день може стати випробуванням на терпіння та гнучкість. На роботі виникнуть ситуації, які вимагатимуть нестандартного підходу. Ваша інтуїція стане важливим інструментом у прийнятті рішень. У стосунках з близькими уникайте перевтоми та не бійтеся просити про допомогу. Меркурій у сприятливому положенні посилює комунікативні здібності близнюків. День ідеальний для переговорів, навчання та обміну інформацією. Використовуйте цей час для важливих розмов і будьте відкриті до нових ідей. Місяць у гармонійному аспекті посилює інтуїцію та емоційну стабільність ракам. Сприятливий день для домашніх справ і сімейного спілкування. Довіряйте своїй інтуїції та приділіть час родині. Сонце формує потужний аспект з Марсом, наповнюючи левів енергією та впевненістю. День сприятливий для самореалізації та творчих проєктів. Проявляйте ініціативу та реалізуйте творчі задуми. Дівам день принесе енергію для нових звершень. Успіх чекає в робочих справах, але не забувайте про баланс між кар'єрою та особистим життям. Остерігайтеся зайвої імпульсивності, щоб уникнути конфліктів. Для терезів день сприятливий у розв'язанні важливих питань щодо кар'єри. Ваші ідеї отримають підтримку. У стосунках з партнером може знадобитися більше часу для спілкування, щоб уникнути непорозумінь. Зверніть увагу на своє здоров'я. Скорпіонам зірки обіцяють успіх у фінансовій сфері. Це чудовий час для інвестицій або початку нового бізнесу. У стосунках можлива хвиля пристрасті, але також варто уникати ревнощів. Стрільці сьогодні відчують внутрішню силу для досягнення нових висот. Ваш оптимізм і енергія здатні привернути увагу оточуючих. Ви будете готові до нових викликів, але важливо залишатися організованими. Ваша кар'єра може отримати новий імпульс, і день обіцяє бути продуктивним для реалізації важливих проєктів. У стосунках ваш чарівний і невимушений підхід допоможе здобути довіру. Намагайтеся проявляти більший інтерес до почуттів партнера. Козороги зможуть відчути позитивний вплив на кар'єрні перспективи. Ваш природний практичний підхід та здатність до організації принесуть важливі досягнення. Сьогодні варто звернути увагу на близьких, будьте лояльні та співчутливі. Пропонуйте їм свою підтримку, адже це зміцнить ваші взаємини. Відкладіть час для аналізу своїх витрат і встановлення фінансових цілей на майбутнє.
Водоліям зірки обіцяють активний та плідний день. Ваші творчі здібності та оригінальні ідеї стануть поміченими. У робочих питаннях ви матимете можливість втілити нестандартні рішення та завоювати довіру колег. У стосунках варто проявляти відкритість та емпатію до оточення, що допоможе ще більше зблизитися зі своїм партнером. Фінансова ситуація може покращитися, якщо ви докладете зусиль для планування своїх витрат та інвестицій. 23 січня для риб стане днем емоційної глибини та душевних пошуків. Ви відчуватимете нагальну потребу зануритися у свій внутрішній світ та зрозуміти справжні бажання і мотиви. Сьогодні гарним вибором стануть йога чи медитація, що дозволить знайти гармонію та підвищити внутрішню силу.